До тебе, святий отче Стиліане, молимося ми, грішні й недостойні, Твоїм заступництвом захисти та визволи від усякого лиха всіх, хто прибігає до тебе. Немовлят і дітей охоронцем будь, від усякого нападу і лютої хвороби неушкодженими зберігай завжди дітей наших. І багатодітність даруй подружжям, що з молитвою вдаються до тебе. Будь провідником нам в усьому, як милосердний, подай силу, наснагу і здоров'я. Величаємо тебе, Стиліане, Богом прославлений, охоронця милостивого дітей і немовлят, заступника та скорого на поміч лікаря, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, преподобний отче Стиліане, збережи твоїми молитвами родини і дітей наших, молячи милостивого Бога про прощення гріхів, здоров'я і спасіння наше, щоб з тобою разом прославляти всесвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О священна глава, преподобний отче Стиліане, подвигом добрим подвизався на землі, на небі придбав єси вінець правди від Христа Бога нашого. Тим же на твій святий образ дивлячись, про преславний кінець життя Твого радіємо і шануємо святу пам'ять Твою. Почитаючи ж Твою велику сміливість перед Господом, зі смиренням молимо Тебе, преподобний Отче, Споглянь благосердним оком любові Твоєї на нас недостойних, і подбай богоприємним Твоїм клопотанням випросити у царя над царями та Господа над панами, щоб дарував велику і багату милість свою на нас грішних. Нехай дасть нам дух правдивої віри, дух любові, миру і радості в Дусі Святому, щоб визволив нас від усяких бід і напастей і послав все корисне для спасіння душ наших. Святий Божий, не осором надії нашої, бо її на Тебе по Бозі Богородиці покладаємо, але будь нам помічником і покровителем на спасіння, щоб сподобили завершити життя наше в покаянні і прийняти вічні блага у Царстві Христа Бога нашого, і прославляти чоловіколюбство Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє святе заступництво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.